Десять питань! Десять, десять питань! Десять відповідей! І десять питань!
Всім привіт, це Олександр Кемкін і це десять футбольних питань до мене.
Як тебе називають в команді?
З самого дитинства Кема, це моя кликуха просто з мого прізвища, так що нічого особливого.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Ні, в мене немає найпринциповішого суперника, настроююсь на кожну гру однаково.
Ви гляньте, який пупсик.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Найсильнішим вважаю чемпіонат Англії.
Задовбали.
Я думаю, це не потрібно пояснювати, це найсильніша ліга в, у світі, так що там зібрані найкращі футболісти в мірі.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Мабуть, гравець це Буфон, мені подобався у дитинстві, як така ярка е, особистість, а тренер, е, мабуть, Юрген Клопп. Також ярка особистість і хотілося б просто там поспілкуватися, якщо можна було.
Є якесь питання, щоб ти запитав у нього?
Ні, я не знаю взагалі. <laughs> Про життя просто є якісь такі е, речі, які ніхто не знає в світі.
Який улюблений спортивний бренд?
Е, Nike.
Яка улюблена заборонена їжа?
Обожнюю, обожнюю бургери, але не можна їх багато їсти, тому що тренер трохи, Валерій, Валерій трохи мене пресує за мій процент жиру, так що мені не можна їх багато їсти.
Головний герой поки що цього матчу Олександр Кемкін на ваших екранах.
Sorry, sorry.
На що витратив перші зароблені гроші?
Та, мабуть, ну це були невеликі гроші, так що, мабуть, на себе там пішов в магазин, просто щось купив.
Nice.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Ну, зараз в мене це ап, ап. У мене зараз більше легіонерів, ніж українців, так що це на українську це вихід, так що завжди його використовую зараз.
Форма якого клубу була першою в житті?
Це була футболка Шахтаря, це була, по-моєму, футболка Джадсона.
За що любиш футбол? А що дратує?
Звісно, це емоції після перемог, а дратує, ну, класики, це поразки, завжди це дуже важко відходити від них, але це футбол, можна перемагати, можна пере... програвати, це нормально.
Петр Мічин, передача! Який сейв! Як він це зробив?
Десять питань, десять, десять питань, десять відповідей і десять питань!